Чи справді глорифікував росіян та заперечував тимчасову окупацію частини території України, вирішує Феміда. У Луцькому міськрайонному суді триває розгляд справи волинського письменника Сергія Бортнікова, якого звинувачують у виправдовуванні та запереченні збройної агресії РФ проти України. Наразі черга за дослідженнями відеодоказів, а саме моменту обшуку у помешканні обвинуваченого.
Немає ніякого ні одним чином, ні жодного слова взагалі, щоб зашкодити нашій державі.
Да, не одним словом.
Дивіться, була проведена судово-лінгвістична експертиза. Як, ну, з висновком ви потім зможете ознайомитися, звичайно, в якій вказується все абсолютно, розписується, де є виправдовування, де немає виправдовування. Тому давайте ми зараз приступимо до процедури, все проведемо.
Сергій Бортніков – волинський письменник. За життя писав гуморески, дитячі повісті та прославився на всю Україну завдяки детективам. Поки у 2024 році СБУ не оголосила підозру, що той буцімто виправдовував дії росіян щодо збройної агресії.
Шляхом надіслання особистих повідомлень здійснював виправдовування визнання України збройної агресії Російської Федерації проти України, розпочатої у 2014 році.
На відеозаписах із обшуків бачимо, як Сергій Бортніков без перешкод дає слідчим доступ до свого робочого комп'ютера.
Комп'ютер без паролю.
Ще коли я
В Однокласники знаєте пароль, бо вони
Я не працюю в Однокласниках, жодного разу не входив. Мені періодично приходять від батькового племінника, ми не відповідаємо на нього.
Сторона обвинувачення каже, що повідомлення, де письменник наче виправдовував збройну агресію, він надсилав електронною поштою під час спілкування зі своїми друзями, які проживають у Росії.
В соцмережах мої друзі з Росії з яскравою антипутінською позицією. Один настільки її переплюнув ту позицію, що почав писати, що всі росіяни, агресори, дурні, те саме. Я просто йому заперечую, що не всі, не так, не те, от і все.
Та й щодо причетності Волинського відділення спілки письменників Росії до висунутого обвинувачення Сергій Бортніков відкидає. Каже, що осередок був створений ще задовго до агресії у 2009 році.
Нас було троє. Після того, як один помер, Микола Миколайович Дмитрієв, її ліквідували. Це ж, звичайно, що було ще до всіх революційних подій, а не тільки до вторгнення Росії.
Слідчі переглядають всі соцмережі письменника та особливу електронну пошту, з якої обвинувачений наче і надсилав ці повідомлення. Зокрема, знаходять дозвіл на відгук російської книжки, надісланий 17 січня минулого року.
Еще вопросы?
Чому повне листування? Я його в житті ніколи так, може, не бачив, він з мене не привітав.
На друк, а використання відклику на російській мові на книгу.
А не знаю, багато знайомі. Тому що я працював в журі міжнародного конкурсу правоохоронних фільмів.
Що ж тут поганого, люди милі?
Все є погано, нема погано.
Вся Україна сміялася з того, що в Росії за дописи в інтернеті і за приватне спілкування притягують до відповідальності кримінальної. Я здивований просто, що будь-яке вільнодумство в Україні, я не говорю про глорифікацію Російської Федерації і заперечення збройної агресії, але коли за будь-яке вільнодумство на цей момент фактично в Україні шукають ворогів народу, про яких ми ніби мали б забути з часів Радянського Союзу. От і наша позиція у цій справі саме така.
Зазначимо, що в разі доведення провини письменнику Сергію Бортнікову може загрожувати позбавлення волі на строк від 5 до 9 років. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.